Давайте ми скажемо слава нашому Господу, те, що Господь нас помилував. Я зачитаю, це буде Ісая, сорок перша глава, вісімнадцятий стишок. «Бедные и нищие ищут воды, и нет ее. Язык их сохнет от жажды. Но я, Господь, услышу их. Я, Бог Израилев, не оставлю их. Открою на горах реки и среди долин источники пустыню, сделаю озером и сухую землю источниками воды». Слава нашому Господу! Я так як подумать, в Біблії пише «блаженні нищі духом», тому що вони, вони побачать Господа. Знаєте, як важно бути цим, цим духовно нищим. Тому що якщо він духовно нищий, люди, які, які нуждаються, вони умоляють, просять Бога, вони шукають Господа, і вони достигаються. І вони це, і це вони восхищають, і Бог їм дає, їм Бог дає ще, настільки, що, знаєте, вже одну, ну, ця людина, вона все одно просить у Бога, бо вона духовно каже, що ніща. Но якщо, знаєте, тільки ми про себе подумаємо, що ми щось маємо, що в нас щось є, то навіть якщо, знаєте, ми своїм помишленням будемо думати, що ми щось маємо, то написано, що ти наг от і ніщий. Ну навіть якщо ми подумаємо, що ми щось маємо, щось на все є, но ми, но ми нагі от і ніщі. Тільки, тільки знаєте, ми щось помишляємо про себе, що ми зразу то, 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 то приходить, знаєте, така, така надмінність. Щось, знаєте, щось, щось, знаєте, ми, ми думаємо, що ми щось можемо, що ми щось можемо достигнути, що це я зробив. Но Бог каже, що якщо, знаєте, ми будемо, ми будемо ці ніщі духом, то ми будемо, знаєте, шукати Божу милость, от, і ми будемо їх достигати. Нам буде проще так шукати, знаєте. Якщо це, ми будемо так обніщатися постійно, ми будемо, знаєте, в, в, цій, в цій скромності духовній, то ми будемо шукати, от, і ми будемо знаходити. І часом, знаєте, наш, наша чаша, яку нам Бог дав, і, знаєте, які ми, яку, яку ми маємо, от, ми будемо її наповняти, знаєте, цією благодаттю. Те, що нам дуже важно. Те, що, знаєте, ми часом молимося, ми шукаємо, ми достигаємо Господа. І часом, знаєте, ми думаємо, чого Бог не, не дає те, що, те, що я прошу. Вже скільки років, і Бог ще не дає, ще Бог не дає. Но подумай, чим ми її наповнюємо, чим, знаєте, що, чого, що в нас там всередині там робиться. І знаєте, якщо ми будемо наповняти її благодаттю Божою, миром і спокоєм, то навіть за, за яких ми молимося за покаяння, Бог їм вже давно би дав би покаяння. Но нам просто нема від себе що дати. Тому що ми думаємо, що ми щось маємо, але ми нічого не маємо. Но якщо ми будемо казати от щирим серцем, що я нищий, і я нагий, і, от, і нічого не стоящий, то Бог буде давати. Тому що цей стан Бог, Бог наповняє.
Но як тільки ми про себе щось помишляємо, сразу приходить такий стан, знаєте, як плід, і його накриває така груба, така гарна корочка. І тільки вона його накриває, плід сразу в ньому істихає, от і нема того плода. Но, но, но від остався, оце від благочестія. Но сили, як написано, отріклися, і нема сили. Хоч, знаєте, ми будемо скільки молитися, но нема сили. Ну, знаєте, як нам важно, знаєте, перед Богом обніщатися, в смиренні прийти, знаєте, щоб ми, щоб ми подумали про себе, от, от скільки, от, от скільки нам Бог дав, а не більше, чим ми, чим ми думаємо. Часом ми, часом ми думаємо, що ми можемо щось більше, но Бог, но Бог хоче, щоб ми умолялися, щоб ми, знаєте, просили от Бога прощення, щоб ми, знаєте, прийшли до покаяння, тому що в такому стані нам буде важко зустріти Господа. Тому що Бог, Він благий, от Він дає благе, оце, знаєте, оце, оце чувствування, оцю радость, Він дає тільки тим, хто, знаєте, готовий її приймати. Но чи ми готові? Якщо ми, знаєте, ми не готові, то последствия того, що ми можемо скільки молитися і скільки, знаєте, ми не можемо достигнути, нам буде закрито, тому що чувствування від нас теж сокрито. Ми, ми не знаємо, що за, завтра буде, що наперед буде, а Бог відкриває, і Бог відкрив. Ну те, що ми не маємо чувствування, ну це вже так по неведенню, ми, ми так поступаємо. Тому що нам не дано, от і ми, от і ми думаємо, що ми маємо, але ми не маємо. І в цьому вся причина, що ми, що ми, що ми думаємо, що ми щось маємо, але Бог каже, що ми не маємо нічого. Дуже, знаєте, часто обманюємося. Часом думаємо, хочемо, що, знаєте, щось хороше почути, але Дух Святий і облічає. І знаєте, як, як важко вийти Царство Небесне багатому. Як, знаєте, як важко. Тому що він думає, що все добре в нього, от, його Господь хвалить, що все добре в тебе. Но Бог каже, що от, от ти не приймаєш облічення. І знаєте, і скільки там Бог говорив, і скільки не раз Бог відкривав, но не, но не приймається, тому що бо таке серце, що знаєте, воно не способне приймати. І часом ми думаємо, що ми щось можемо, але Бог нас, знаєте, робить ще меншими. Може, ми і могли би щось зробити, но, но нам треба, знаєте, смиренномудріє. Не то, що смирення, але смиренномудрія треба. Взивати до Господа так, знаєте, щоб ми змогли достигнути, щоб ми шукали. От як Павло каже, що стремлюсь, от, от чим достигну я Христа, як Христос мене достиг. Це написано, як прибудьте в мені, я прибуду в вас. І, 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 і що ми не попросимо, то нам Бог дасть, Бог буде наповнять. Якщо там ми, от я зачитаю ще, це буде четверта глава і десятий стишок.
То да будет известно всем вам и всему народу израильскому, что именем Иисуса Христа Назарея, которого вы распяли, которого Бог воскресил из мертвых, им поставлен Он пред вами здрав. Що, що тут, знаєте, отут пише Петро? І скільки, знаєте, ми можемо думати, що, що Бог нам говорить щось приятне, щось нам приятно це чуть, но Бог от Духом Святим, от, от Петро говорив наповнено, знаєте, з таким дерзновенням, що, що ви розп'яли от Ісуса Христа Назарея. Даже, може, тим людям, він, він говорив, даже тих, що, може, його, даже його, даже його і не розпинав, но, но Бог знає помишлення всіх сердець. Може, знаєте, ми теж, знаєте, всі, всі можемо, знаєте, согрешити от невір'ям і таким чином його, знаєте, розпинати. Нам важливо прийти до покаяння, повністю подивитися, чи, чи, чи ми його розп'яли, чи ні, чи може це, чи може це я розп'яв його. То нам треба, знаєте, роздивитися, і тоді, якщо ми, ми побачимо, нам Бог дасть оце, знаєте, оце, откров... оце таке откровення чудне від Господа, то ми, знаєте, ми будемо мати силу йти далі. Часто ми зупиняємося, ми йдемо вправо, і так вправо ми йдемо постійно, такий, замкнутий, отакий круг замкнутий, вправо постійно. Но Божа дорога – це пряма дорога, і тільки там, де Бог буде вести, і, і, і ця дорога, де Господь каже, що я є ця дорога. Тобто прибудьте в мені. Оця Господь нам хоче дати цю дорогу, Він нам її преподає, щоб ми, знаєте, ми спішили до, до Нього, спішили. Будь, написано, будьте поспішними в, в добрих ділах. Знаєте, важливо нам всім, знаєте, будь, будь цим поспішником, щоб ми шукали Його, і, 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 і саме головне, щоб ми достигали це. Хай Бог благословить, щоб нам Бог дав премудрость, от і разом дати від, від нашого Господа, щоб ми достигали це, щоб ми чули от від Господа і добре, от і погане, щоб ми приймали. Ну що в будь-якому случаї, що все, що, знаєте, нам може неприятно чуть, но Бог хоче цим нас благословити, хоче обличати, і нам треба відкритися для Господа, от і для обличення теж відкритися. От і тому Бог нас весьма благословить. Ми зараз будемо молитися, ми зараз станемо і помолимося. Амінь.